ПАТ «Черкасиобленерго» глибоко шанує традиції та цінності українського народу. А тому за ініціативи адміністрації та профспілкової організації товариства ми започаткували нову традицію серед колег-енергетиків – спільний перегляд вистав та концертів у Черкаському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ми сьогодні прийшли колективно на виставу Лесі Українки «Лісова пісня». Це дуже велика така і приємна нагода нести хоч невеличку розвиток до своєї культури, культурної спадщини. Переглянувши зараз першу частину, я дуже вражена, дуже задоволена акторською грою. Для мене це неймовірно.
Дійство вони цікаві доволі і допомагають відволіктися від рутини, і допомагають розширити свій світогляд. Це мистецтво, це приємно, це цікаво. Доволі шикарно це все.
Кіно – це одне, а драматичні такі вистави, і коли актор вийшов на сцені, це зовсім по-іншому. Вистава якби більш присвячена розвитку дитини, хоч і відношення матері до дитини.
Я поняв сенс, чому потрібно любити маму. Тому що якщо її не буде, то не буде, то считай, що не буде існувати самого себе.
З однієї сторони дуже сумно через стан в цій сім'ї, а з іншої сторони дуже тепло.
Мені дуже сподобалася вистава. Буду кожен вихідний відвідувати.
Да, мені сподобалося.
Мої враження чудові, дуже сподобалося. Дуже дякую за чудову виставу. Обов'язково будемо ще ходити.
Тому ми впевнені, що наші енергетики разом зі своїми дітьми із задоволенням відвідуватимуть театр, аби відпочити душею, зняти емоційну напругу та насолодитися мистецтвом.
Можеш капітаном стати, на кораблі долати хвилі.